Оцінили мистецтво гривнею. Напередодні Великодня в музеї мистецтв у Кропивницькому відбувся благодійний аукціон. Проводять його вже в 13-те. На продаж виставили понад 70 лотів – картини, вишивку, статуетки, марки та декоративні прикраси. А також державний прапор України з підписами бойових льотчиків 11-ї бригади військової авіації. За художні вироби організатори вторгували понад 200 тисяч гривень. Кошти витратять на медичні інструменти нейрохірургам дитячої обласної лікарні, які оперують дітей з онкозахворюваннями.
Воно дасть можливість надавати дітям допомогу тут на місці, не чекаючи, поки їх стан стабілізується, для того, щоб їх можна було транспортувати десь до більших клінік в інші міста, а надавати допомогу тут і негайно на місці в найближчий час, як виникатиме ця потреба.
Сьогодні ми представили 71 лот. Найдешевший лот 300 гривень, найдорожчий лот 80 тисяч гривень. Це робота Федора Лагно, в залі якого ми зараз з вами знаходимося. Це його роботи. Минулої п'ятниці ми відкрили його персональну виставку. Це наш художник-земляк, унікальний митець. І він також щорічно надає роботи на аукціон. І цього року він теж дав цю роботу.
Я купила сьогодні роботу під назвою «Іриси». Я бачила її попередньо на сайті, не бачила вживу. Мені дуже сподобались кольори і взагалі все, що стосується квітів в мистецтві, це про мене, я дуже люблю. Я витратила 3400 гривень. А цих грошей не шкода, тому що завжди, коли гроші йдуть на благодійність, це добра справа і це ж інвестиція в добро, яке поширюється в нашому місті.
Біля Кропивницької міської ради кілька десятків яток із найрізноманітнішими товарами – фрукти, овочі, зелень, мед, сувеніри та прикраси. І, звичайно ж, м'ясо, ковбасні делікатеси та паски. Біля них особливий ажіотаж, асортимент і ціни на догоду кожному. Від маленьких заводських від 20 гривень до святково запакованих крафтових по сотні й більше гривень за штуку. Ярмаркові ціни традиційно нижчі від ринкових на 10-15%. Як і минулого року, мають свої ятки й волонтери. Вони збирають кошти на Збройні сили України та торгують пасками й іншим великоднім крамом. Виручені кошти також підуть на наближення перемоги. Волонтерський крафт ярмаркуючі змітають блискавично. Частину наготованого навіть до прилавків не донесли.
Підготували сьогодні пасочки, як зараз свято йде. Всі кошти виручені будуть для ЗСУ. Приготувала наша переселеночка, дівчинка, яка працює у нас на штабі. Ми прикрашали всі разом на штабі і декілька штук ще вдома прикрашали. Було десь біля 90 штук маленьких, середні і великі. Розібрали всі пасочки, залишились по замовленню.
І в 12 ночі мені вже за одну пасочку 5 тисяч скинули. Це був почин, і ми майже тільки розклали все, і в нас все забрали.
У нас сьогодні працюють дві волонтерські організації «Наша сила» і «Добробут». Тобто ми по закінченню ярмарку, вони здійснювали теж там продаж своєї благодійної продукції, але по завершенню ми також пройдемо з ними, з їхнім, скажімо, позбираємо кошти і від наших підприємців, які здійснювали сьогодні торгівлю.
Це вироби і на лазерному станку вони вирізаються, вручну вони збираються, підставки під паски, під яйця, топери для пасок. Від 100 до там, максимум 350 гривень. Натуральне дерево.
До Великодня пекли паски, фарбуватимемо яйця, молоденької картоплі, салатику свіженького, курочку засмажимо, та й так. Прийшли овочів купити, полуничку свіженьку, дуже запашна. Ну і так з дитиною вона собі пасочку обрала вже. Прийшли подивитися на людей.
Трішки накалив, окунув, набрав воска, прокреслив лінію.
Мистецтво поверх шкарлупи. В Кропивницькому напередодні Великодня містян та вимушених переселенців вчили виготовляти писанки. Якщо досконало володіти технікою, просте яйце може перетворитися у витвір мистецтва, певен кропивницький писанкар Олексій. У себе на занятті в туристично-інформаційному центрі показує учням, як створити традиційну українську писанку.
Спочатку яйце видувається, підготовлюється певним чином. От, з обох боків все, що всередині, повинно бути вийняте. От, і коли писанка висохне, то тоді воно заліплюється воском з обох сторін, так, щоб не потрапила вода всередину. От, після цього протирається оцтом, от, для того, щоб поверхня була писанки знежиреною.
Далі на шкарлупу наносять орнамент. Для розпису використовують харчові барвники, розтоплений віск і писачок. Поверхню яйця оздоблюють акуратними крапками та лініями.
Якщо контур розривається, то в такому випадку розривається ось захист, який боронить душу людини від злих сил. Тому контур і лінія в писанці обов'язково повинні бути замкненими.
Коли малюнок готовий, писанку кілька разів макають у фарбу. Спершу у світлу, а вже за нею черга темних кольорів. Дев'ятирічна Соня старанно вимальовує кожну деталь, вигадуючи власні візерунки. Каже, писанка нагадує їй про Великдень у рідному Харкові, який святкували в родинному колі, поки не напали росіяни.
Я вже давно не малювала писанки, тому це якби мій знову перший раз. Я вирішила зробити лінії різні і крапочки. Заберу додому, і буду дивитись.
Перші писанки виготовляли ще трипільці. Від пращурів українці успадкували десятки неповторних орнаментів, розповідає Олексій. Залежно від регіону на писанках зображують рослини, тварин, геометричні фігури чи навіть біблійні символи. На Закарпатті, до прикладу, популярна писанка з вужем.
Вона діє як оберег. От, тобто, якщо якась недобра людина або з недобрими помислами зайде через ці двері всередину, то цей вужик обов'язково захопить в себе всю негативну енергію, вона буде там до безкінечності блукати, але ні в якому випадку не зможе вийти назовні.
В учасників майстер-класу від уроку незабутні враження. Писанки вийшли на славу, тому не дочекаються, коли покажуть їх рідним.
Це дуже цікаво, це ж наша історія, яке ми росли, нам таке не розповідали, а тут є можливість. Прийшли повчитися трошки.
Після того, як навчились розпису, крашанки з фабричними наліпками з великоднього столу приберуть, говорять учні. Адже на відміну від них писанки ажурніші та, що найголовніше, зроблені з душею.
Я подоляночка, тому робила традиційну подільську писанку. Вона представлена у колекціях ще від 1910 року. Тому вона в мене така простенька, не кольорова. Це символ сварга, символ довголіття і здоров'я. Пам'ять про весь мій рід, всю мою родину. Така в мене вийшла.
Я думаю, що кожен сьогодні розуміє, як важливо цінувати те, що ми мали і ще стільки років нам забороняли знати, мати і робити. Тому сьогодні ми повертаємось до свого коріння, потрібно вчити і наші пісні, і знати нашу історію. І, звичайно, писанка – це як символ великої любові, символ свята, символ родини, символ наших традицій. Це обов'язково має бути в кожній родині.
Оздоблені писанки учасники майстер-класу віднесли додому, аби милували очі та створювали святковий затишок в оселі на Великдень. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
Друзі, вже за 2 дні ми відзначатимемо одне з найбільших християнських свят – Світле Воскресіння Господнє. У цей день віряни ходять до храму, щоб освятити паски, запалити свічки й лампадки. І для того, щоб цей день пройшов безпечно, ознайомтесь із планом евакуації у місці, де буде проходити богослужіння.
Під час освячення Пасхи подбайте про те, щоб запалена свічка не торкалася до поліетилену або до великоднього кошика. Жінки мають міцно підв'язувати волосся і тримати його під хусткою, аби вогонь зі свічки не перекинувся на хустку та одяг. Під свічкою тримайте серветку, аби через гарячий віск ви не опустили запалену свічку на одяг. Не підпускайте до відкритого вогню малолітніх дітей, навіть якщо це вогонь маленької свічки. Не залишайте запаленими свічки та лампадки без нагляду. У храмах намагайтеся уникати хаосу і великого скупчення людей. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги «Увага всім!». І якщо такий сигнал звучить, прямуйте до найближчого укриття. Під час підготовки до поминальних днів та упорядкування місць поховання померлих родичів закликаємо не спалювати суху траву, сміття та гілля. І нагадаємо, що на паліїв чекає адміністративна, а може й кримінальна відповідальність. І пам'ятайте, наш номер 101, і ми завжди готові прийти вам на допомогу. Спокійних і безпечних вам свят!
Наближається світлий Великдень. Втретє, під час запеклої війни українського народу з російським агресором. З діда-прадіда українці прикрашали свої оселі, пекли духмяні паски і просили Всевишнього миру, захисту і добра. Для родини, для громади, для усього люду. Не до гучних свят нам сьогодні, але всупереч війні і на полі бою, і там, де, дякувати Богу і нашим воїнам, мирно вже третій рік світ бачить силу і стійкість України. Наше спільне одвічне прагнення бути вільними, жити у демократичній європейській державі, де найвища цінність – людина, її права і свободи. Саме за такі цінності, за рідну землю, за країну справедливості і добра стоять наші славні захисники і захисниці. Тож такого величного дня молімося за наших героїв, за усіх, хто своєю сумлінною працею наближає мир і щасливе майбутнє України. Нічого в житті не дається так важко, як свобода. Тож нехай світле Воскресіння Христове додасть нам сили, козацького духу і безмірної віри у справедливу перемогу. Христос воскрес! Воскресне й Україна!